Вітаю, панове! Це у нас традиційне відео. Зараз ми будемо звітувати за попередній місяць. Отже, як ви бачите, у мене в CRM-системі SalesDrive немає абсолютно жодної заявки. Це не є проблемою, тому що у мене, так би мовити, відпустка на промі, на розетці і на шафі. Я налаштував відпустку на цей місяць, тому, в принципі, поки що відпочиваємо. У мене немає товару в наявності, який був би ходовий, а дитячий одяг, з якого, в принципі, ми всі починали, вже не так продається, тому що лишилися якісь розміри, ну, можна так сказати, не ходові, тобто якісь дуже маленькі розміри, та й, в принципі, на маркетплейсах продавати дитячий одяг в тому вигляді, якому я його продавав, не добре, тому що у мене не було багато в наявності. Тобто лише починає продаватися щось, і у мене картка випадає. Ну, словом, ось така у нас штука. Давайте ми зайдемо в звіти і зробимо універсальний звіт. Зараз ми його проб'ємо по сайтам. Ну і відповідно виберемо за минулий місяць, за червень з 1 числа по 31, по 30, перепрошую. Прикріпляємо додати заявки і тицяємо застосувати. Отже, у нас є абсолютно весь перелік тих джерел замовлень, з яких приходили, в принципі, заявки і з яких відбувалися продажі. Давайте відразу ж подивимося на всього. У нас 141 заявка, 117 продажів, це 82, майже 83% викупів. І сума продажів, тобто оборот коштів 135 871 гривня. На цьому можемо розходитися, а я зараз буду детальніше трошечки дивитися по джерелам замовлень, тому що це дуже цікаво для підприємців, звідки все ж таки приходять замовлення. До речі, у нас тут ось такі зараз джерела трафіку, але зараз в CRM-системі SalesDrive вже є можливість інтегруватися з маркетплейсом Epicenter, і я вже активно почав викладати там товари, ну і відповідно скоро вже буде продажі і з Епіцентру. Тому посилання, в принципі, на SalesDrive, звичайно, є в описі, тому можете переходити і ознайомлюватися з можливостями, з тарифами, і при можливості, в принципі, у мене на каналі, знову ж таки, є фактично абсолютно всі інтеграції, якими я користуюся і які можуть бути вам корисними. Тому можете впровадити в свій бізнес також CRM-систему SalesDrive. Отже, незмінним лідером у нас лишається rozetka. До речі, на rozetka я завіз партію деякого товару, і, в принципі, саме rozetka його і розпродавала. Хоча Prom також непогано так починав, але щось він загальмувався, я не знаю чому, але, ну, реально Prom почав його просувати, там сипалися замовлення за замовленням, але потім щось все це діло перестало. Ну, словом, поки що я розбираюся з Prom, я вже роздуплився що до чого, тому що до цього я просто викладав товар як-небудь.
Як виявляється. Ну, а зараз щось та й буду робити з SEO, з назвою, з фотками і тому подібне. Отже, давайте подивимося по джерелам замовлень. Rozetka 119 замовлень і 98 продажів. Знову ж таки, 82% викупів. Ну, це нормально. Тут була точка видачі rozetka, і, відповідно, це безкоштовно для покупця, тому це нормально, що він нічого не заплатив, ну і, в принципі, може навіть не прийти подивитися. Ну, в принципі, я розумію, через те, що у нас є точка видачі rozetka, у нас в рази виростають продажі, тому що це безкоштовна доставка. Я думаю, якщо покласти безкоштовну доставку на всіх операторів, то фактично мало би піднятися також продажі. Але, знову ж таки, rozetka хоче 50 гривень за одну посилку, а Нова пошта хоче, грубо кажучи, 100 гривень. Знову ж таки, можна прорахувати свою математику, подивитися економіку і прикинути, чи можна все це діло зробити. Я думаю, варто це спробувати. Ну, звичайно, на товари, які коштують 100-200 гривень, це не буде вигідно. Хоча, якщо вони вам дісталися безкоштовно, знову ж таки, то це буде корисно. До речі, дайте якийсь зворотній зв'язок, напишіть там якийсь коментар під цим відео, що о, цікаво, якщо ви також продаєте на rozetka, можете написати, що ось у мене, до прикладу, менше замовлень, чи у мене більше замовлень, чи у мене ось такий відсоток викупу, чи якщо ви не хочете писати щось такого плану, просто напишіть: о, дякую, що ти ділишся своєю інформацією, своєю аналітикою і своїми продажами, тому що, ну, багато хто приховує всю цю інформацію. І, в принципі, дайте мені якийсь зворотній зв'язок, що я роблю хоча б якусь корисну справу. Йдемо далі. У нас Prom розділений на три варіанти, можна так сказати. У нас є портал, каталог, мається на увазі додаток, і вже мій сайт на промі. До речі, те, що йде з сайту, це у нас безкоштовний трафік. І у нас були дві безкоштовні заявки і один продаж. Ну, 50 на 50. Але ми за це не заплатили комісії. Це добре. Цей трафік йде з Google. Я зробив мерчант-центр, я пробував рекламу від Google, я з нею не розібрався нормально, звичайно. Я злив там 1000 гривень і отримав замовлення на 1000 гривень. Ну і відповідно все це діло не окупилося, тому що, ну, просто я не знаю, як все це діло налаштувати. Я буду вчитися, звичайно, буду дивитися, як все це діло правильно зробити. І дасть Бог, через деякий час у нас буде таке відео, як налаштувати Google рекламу. Але тим не менш, я пам'ятаю, що я там поклав якісь галочки, коли вивантажував фід, по-моєму, називається, то я там поклав галочку, що так, я хочу отримувати безкоштовний трафік. І бачите, це трошечки та й працює. Дві заявки, один продаж. Так, ну, в принципі, також нормально, 780 гривень десь там капнув. І, чесно кажучи, коли я оброблюю всі ці замовлення, що з сайту, що з порталу, я не звертаю уваги. І добре, що я роблю такі відео і сам можу подивитися, що о, навіть з сайту щось прийшло. І для мене це трошечки дивно, що ось безкоштовна заявка. Тому що, ну, що в instagram, коли у мене був instagram, і що на маркетплейсах, ми всі звикли, що треба платити комісію.
А щось безкоштовне — це щось, ну, таке цікаве і, як на мене, це добре. Хоча за все доводиться платити. Ну, то вже таке. Отже, якщо брати портал, тобто це мається на увазі портал саме Prom.ua з комп'ютера. 4 заявки, 4 продажі. Тобто, ну, 100%. Це просто шикарно. 7320 гривень. Також у нас є каста. Давайте вже закінчимо із каста і перейдемо і на ці. А на каста у нас 11 заявок, 10 продажів. Це 91%. І що найцікавіше, що з каста цей один не допродаж, так, не продаж, не забор, він не оплачується мною, а оплачується каста. Це доволі таки цікаво, знову ж таки. Але, знову ж таки, якщо я не оброблю вчасно замовлення, у мене немає наявності, то мені ставлять штрафи. Це також варто розуміти. І тим не менш, на ці аж 11 заявок лише 3228 гривень. Ну, знову ж таки, з промом цікавіше буде на 4 заявки 7320 гривень. Ну, знову ж таки, різний товар, тому що я поки завожу товар на пром і на rozetka, він вже розпродується, і до каста я просто фізично не доходжу, щоб вставити його на сайт, тому що вже йде азарт, йде продажі на rozetka і до продажі і тому подібне, і в принципі немає часу виставляти на всіх маркетплейсах. Але і по трафіку, звичайно, каста трошечки вступається, як трошечки, там 30 мільйонів, а тут, по-моєму, 2 мільйони, ну, то вже таке. Отже, також у нас є мобільний застосунок, що на Android, що на iOS, 4 заявки, 3 продажі. Це 75% на 2560 гривень. Ну і сам сайт, ми вже, по-моєму, говорили, 2 заявки, один продаж на 780 гривень. Без опції, по-моєму, так, я згадав, це знову ж таки з домашніх, тобто а-ля Instagram можна рахувати. Тобто це просто приїхали знайомі, так би мовити, і забрали деякий товар, звичайно, дитячий одяг на 3,5 тисячі гривень, що, ну, знову ж таки, також доволі таки класно. Отже, підсумовуємо. У нас 141 заявка на цей місяць, 117 продажів, 83% продажів. Ну і, звичайно, сума продажів у нас 135 871 гривня. Отже, якщо ця інформація була для вас цікавою та корисною, ну, напишіть ви там якийсь комент, просто дякую, чувак, було непогано, там, дякую, непогана статистика, чи можете написати навіть: чувак, ти дурний, ти що ти показуєш, це ніхто не має бачити, тримай це в секреті. Ну, коротше, просто напишіть щось, щоб я розумів, що вам це цікаво і ви все це діло дивитеся. Також, якщо є можливість, допомагайте ЗСУ обов'язково і не забудьте підписатися. Знову ж таки, якщо це відео і взагалі те, що я роблю, вам корисне. Все, панове, дякую за увагу. До побачення!